Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. У Києві затримали наркоділка, який доставляв наркотики через таксі. На Буковині затримали іноземців, які вчинили підпали на заході України. Викрито канал продажу нелегальної зброї. Зеленський у Римі зустрівся з папою та прем'єркою Італії. У Чернігові через падіння безпілотника в ніч на дев'яте грудня пошкоджено приватне домоволодіння. Обійшлося без постраждалих. В одному з районів міста ворожий удар спричинив масштабну пожежу на фермерському господарстві. Загорілися скирди соломи. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. У Ніжинському районі зафіксували серію влучань по промисловому об'єкту. Виникло кілька пожеж, які також швидко загасили. Інформацію про постраждалих не надходило. У Запорізькій області вночі російські війська атакували один із населених пунктів району ударними безпілотниками. Удар пройшовся по об'єкту цивільної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлю пожежно-рятувальної частини. Вибиті вікна та двері, частково зруйнована покрівля. Російські війська атакували одразу три райони Дніпропетровської області. Під вогнем опинився Нікополь. Місто обстрілювали з важкої артилерії та атакували еф пі ві-дронами. У Павлоградському районі ворог застосував безпілотники, внаслідок чого пошкоджена інфраструктура. Гучно було й в Васильківській громаді Синельниківського району. Там також зафіксували удари дронів. На щастя, минуло без загиблих та постраждалих. У Києві поліція викрила наркоділка, який використовував таксі для доставки наркотиків. двадцятиоднорічний чоловік організував схему з продажу наркотиків. Він передавав водіям пакунки з амфетаміном, альфа-пі ве пі та канабісом, які потім доставляли клієнтам по всьому місту. Правоохоронці затримали наркоділка під час передачі одного із замаскованих пакунків водію. Під час обшуку в його квартирі виявили ще більше наркотиків, готових до продажу. Слідчі повідомили чоловікові про підозру, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. ес бе у та Нацполіція затримали двох іноземців, які на замовлення російської розвідки вчиняли підпали на заході України. З даними слідства, агенти підпалили адмінбудівлю на Буковині та планували продовжити серію атак, щоб посіяти паніку та розхитати ситуацію в регіоні. Один із них був завербований через Телеграм, де підтримував агресію ер еф і залучив до справи свого знайомого. Зловмисників спіймали на гарячому, коли вони проводили розвідку біля сільради в Івано-Франківській області. Вони зараз під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Правоохоронці ес бе у зірвали чергову спробу незаконного продажу трофейної зброї в різних регіонах України. Затримали дев'ятьох осіб, які вивозили зброю із зон бойових дій та деокупованих територій і продавали на чорному ринку. Під час обшуків вилучили гранатомет, автомат Калашника, вибухівку та боєприпаси. Фігурантів затримали на Київщині, Вінниччині та Донеччині. Серед них військовий, який самовільно залишив частину. Усім повідомлено про підозру, зловмисникам загрожує до семи років ув'язнення. Правоохоронці в Одеській області зупинили зловмисників, які переправляли дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за кордон для незаконного усиновлення. Щонайменше двадцять п'ять дітей стали жертвами схеми, тринадцять передали іноземцям, ще дванадцять врятували під час слідчих заходів. Організатори використовували підроблені документи та обходили заборону міждержавного усиновлення під час воєнного стану. Вони тиснули на посадовців і прикривалися міжнародними благодійними організаціями, щоб уникнути викриття. Трьом учасникам уже повідомили про підозру, їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліція Сумщини ліквідувала шахрайську мережу, що діяла під виглядом співробітників банку. Зловмисники телефонували людям і використовували фейкові телеграм-боти, що вимагали конфіденційно дані. Поки одні учасники схеми вводили потерпілих в оману, інші знімали гроші з рахунків або купували за чужі гроші ювелірні вироби та дорогу техніку. Відомо щонайменше про трьох постраждалих. Загальна сума збитків майже один мільйон гривень. Серед жертв жінка, яка втратила п'ятсот двадцять тисяч гривень, отриманих від держави після загибелі чоловіка військового. Трьох ключових учасників схеми вже затримано. Їм повідомлено про підозру, слідчі дії тривають. Поліція на Івано-Франківщині затримала чоловіка, який підпалив автомобіль. У Коломийській громаді загорівся автомобіль «Шкода», припаркований біля будинку власника. Поліцейські швидко з'ясували, що це був умисний підпал, і протягом двох годин затримали сорокадев'ятирічного знайомого власника. Причиною конфлікту стали неприязні стосунки між ними. Слідчі вилучили докази та направили їх на експертизу. Чоловікові повідомили про підозру, йому загрожує до десяти років тюрми. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. Пожежа на газовому терміналі в російському порту Темрюк триває вже три доби. З даними джерел ер бе ка Україна, її спричинили дрони ес бе у під час спецоперації Центру «Альфа».
п'ятого грудня українські безпілотники знищили понад двадцять резервуарів із тридцяти наявних, а також залізничні цистерни, проміжну заправну ємність та заливно-наливну естакаду. Загальна площа пожежі склала близько трьох тисяч метрів квадратних. За словами джерел, операція була ретельно спланована, щоб вивести термінал з ладу, не завдаючи шкоди цивільним. Інцидент ще раз показав ефективність української спецоперації на території ворога. У Литві запровадили надзвичайний стан через повітряні кулі з контрабандою з Білорусі. Причина – регулярне проникнення в повітряний простір країни метеозондів з контрабандою. Через одну з таких ситуацій нещодавно тимчасово призупинив роботу аеропорт Вільнюса. У ем ве ес наголошує, для населення жодних обмежень не буде. Водночас надзвичайний стан дасть змогу краще координувати дії служб і залучати військових для регулювання цієї загрози. У Литві вважають ці запуски елементом гібридної атаки та загрози національній безпеці, цивільної авіації та безпеці громадян. Надзвичайний стан діятиме на всій території країни, адже кулі можуть переміщуватися залежно від вітру. Президент України Володимир Зеленський дев'ятого грудня прибув до Риму. Серед його заходів – аудієнція у Папи Римського та зустріч із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Напередодні Зеленський перебував у Брюсселі, де разом із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та президентом Євроради та Єврокомісії обговорював гарантії безпеки, дипломатичну роботу в США та посилення стійкості України. А ось восьмого грудня в Лондоні Зеленський зустрівся з лідерами Німеччини, Великобританії та Франції. На переговорах обговорювали спільні кроки щодо гарантій безпеки, відновлення України та подальшої міжнародної підтримки. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.